Чим базовий РПС відрізняється від РПС серії PRO? Ми дуже часто отримуємо це питання в Direct, тому сьогодні пропонуємо вам разом подивитися особливості кожної з цих моделей. Почнемо з загальних особливостей базової РПС та РПС серії PRO з базовими лямками. Обидві серії виготовлені з високоміцних матеріалів, зокрема оригінальної кордура виробництва Brookwood США та Weber Німеччина. Саме ці моделі виготовлені з тканини кордура в принті мультикам та щільністю 1000 ден. Тому РПС мають високу міцність, стійкість до механічного впливу, стирання та вологи, а також РПС не світиться в приладі нічного бачення. Обидві серії можуть бути укомплектовані балістичними пакетами U-WIN другого класу захисту, що забезпечує додаткову безпеку. Мають анатомічну форму для кращої підтримки спини та комфортної посадки. Крім того, можуть регулюватися по висоті, що дозволяє адаптувати їх до різного зросту. У РПС PRO та базовій серії U-WIN використовуються високоякісні фастекси 2М, обладнані двощільовими пряжками, щоб пояс не послаблювався при тривалій експлуатації. Грудна фіксація зі стропи з велкро, демпферні подушки на плечиках для вентиляції і м'якої посадки. І, звісно, MOLLE інтерфейс, зроблений з оригінальної кордури, прошитої зигзагоподібними швами з армованих ниток титан для міцності. Незважаючи на те, що ці моделі РПС мають багато спільного, РПС PRO з базовими лямками має декілька особливостей, яких немає в базовій РПС. Більша площа пояса, що дозволяє комплектувати його більшим балістичним пакетом U-WIN другого класу захисту на всю площину виробу. Мінімальна кількість і посилення всіх ключових з'єднань, що робить РПС міцним та надійним при тривалих навантаженнях. Ширші лямки для більшої надійності і міцності виробу. Спинка на поясі РПС PRO з меншим кроком на рядах MOLLE дозволяє зручніше розмістити спорядження. Кріплення на поясі прошиті через весь пояс для додаткової міцності. Також РПС серії PRO може бути обладнаний багатофункційними лямками. Багатофункційні лямки мають наступні особливості. Плечики та спинка, які обладнані системою MOLLE, що дозволяє переносити більшу кількість спорядження. Додаткові бокові лямки, які розподіляють навантаження і забезпечують додаткову підтримку. Евакуаційна ручка зі стропи 40 мм, яка прошита по всій довжині спинки, з посиленням у місцях найбільшого навантаження. Ручка закріплена на велкро, що дозволяє її легко і швидко зафіксувати у відповідному положенні. Як бачите, всі моделі мають свої особливості та переваги, тож вибір буде залежати від ваших вимог та потреб. Замовити РПС PRO та РПС базової серії можна в нас на сайті. А якщо у вас залишились якісь питання, наші менеджери завжди раді відповісти вам в коментарях або в директі.